Ну і вічна шана і пам'ять, звісно, що кожному, хто загинув, хто втратив найцінніше, це життя в цій клятій війні. Пак номер 15. Анатолій Безсмертний, головний тренер Сумської «Вікторії». Стосовно арбітрів, також давайте одразу скажемо. Після цієї атаки Чиглов пробиває по воротах і забиває перший м'яч нашого матчу. Відкриває рахунок Максим Чиглов, номер 70-й, правий півзахисник Сумської «Вікторії». Опинився сам чомусь без опіки в штрафному майданчику, буквально перед воротами Валерія Восконяна. Ну і обробивши першим дотиком м'яч з правої ноги в дальній кут, відправляє м'яч з сітки воріт Восконяна. Адже такі ваші дії, підписка на YouTube канали, лайк під цією трансляцією. Удар по воротах, який зараз відбувся. Литвиненко вступає вперше в гру в нашому матчі так по-справжньому. І зараз сейв побачили ми від воротаря «Вікторії». Витягнувся в струнку і дальньою правою рукою. Чиглов м'ячі з м'ячем. На швидкості він зможе зараз. Так, обходить він захисника, обігрує навіть Дениса Галінкова, постійно проти нього грає. І тут удар по воротах. Що ніхто його не пресингує, не змушує його поспішати. І він далекою передачею там знаходить свого партнера по команді. Атака Полтава продовжується. Зараз може бути небезпечно. Марусич на майданчику, не точна передача на Галінкова. Удар по воротах і є забитий м'яч. Зрівнюють полтавчани рахунок в нашому матчі. І бачимо, забиває в нас Дмитро Плахтир, номер 44-й. Одразу з першого дотику, без обробки м'яча, Дмитро Плахтир набіг. І от так набігаючи, завдав удару у дальній кут воріт Олександра Литвиненка і зміг таким же, як то кажуть, є і сумський слід у наших сьогоднішніх суперників, у команди «Вікторія». Зараз Чиглов пробиває по воротах знову. Вже такі досвідчені гравці на рівні ПФЛ. Пробиває по воротах зараз Паламар партнера, скидка вперед. Далі атака Полтави продовжується.
Щербак, його навіс на дальню стійку. І там Артем Перебора, здається, пробував суперника. Ну і зараз Шарай, його дальня передача вперед. В напрямку Євпака. Немає положення поза грою. Євпак з м'ячем. Євпак пробиває по воротах. Восконян на місці. Але атака Вікторії продовжується. Знову Євпак з м'ячем. Максим віддає передачу назад. Тут же Шарай стріляє по воротах. Вікторії через захисників. Новотрясов вперед віддав. Євпак прийняв м'яч, розвернувся. Євпак віддає передачу на Шарая. Шарай далі ще на фланг. Тут Чеглов. Чеглов стріляє сам по воротах в дальній. Ну а поки що кутовий біля воріт Вікторії на ближню стійку. Розіграш. Йде боротьба на другому поверсі. Падає Вівдич. Що тут? Пенальті ставить арбітр. В цьому моменті, на думку арбітра, здається, Валерій Курилєх. Так, він перебував біля, вийде переможцем. Розбігається Щербак, пробиває по воротах. Литвиненко не дотягується трішечки до цього м'яча. І таким чином Дмитро Щербак забиває другий м'яч у ворота. В цьому сезоні Полтава перемогла Вікторію. Таким чином за перемогами зрівнялася, але бачимо, що сьогодні може вийти вперед в статистиці. Паламар п'ятою, так десь по-бразильськи, продовжує м'яч далі. Євпак там вів боротьбу за нього. Тепер вже Вівдич падає на поле. І що тут? І порушення правил, так, фіксує арбітр. Буде навіс. Пішла навісна передача, і тут впевнено Восконян забирає м'яч до рук. Ну і на цьому, друзі, лунає фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч завершився перемогою Полтави з рахунком 2-1.